І так, сьогодні ми з вами І так, сьогодні ми з вами спочатку поговоримо про основні поняття, а далі вже переступимо до більш детального. І так, перше, що ми з вами розберемо, що таке нервова регуляція. Нервова регуляція – <clears throat> це регуляція діяльності організму за допомогою нервових імпульсів. Відповідно, нервові імпульси поділяються і проводяться за участю двох процесів – збуджування та гальмування. Наступне. Нервова тканина – це сукупність клітин і міжклітинної речовини, що забезпечують нервову регуляцію організму людини. Перед вами є малюночок, і ви можете ознайомитися із будовою нервової тканини більш детальніше. Ось, будь ласка, ось це, це клітини нейроглії. Це оцеї речовини, яка знаходиться між нейрончиками. Ось це, це наші нейрони. Ось це йде кровоносна судина. Ну і, відповідно, нейрони, скажімо так, сховані в мієлінові оболонки. Так, ну і взагалі нервова тканина містить два основних типи клітин – це нервові, да, нейрони та клітини-супутники. Ось вони, клітини нейроглії. Клітини-супутники забезпечують опору, захист та харчування нейронів разом з нейронами. Вони беруть участь у утворенні нервових волокон. Йдемо далі. Нейрон. Нейрон – це є структурна і функціональна одиниця нервової системи. Так, нейрон складається, ось дивіться, яке прекрасне фото, так? А взагалі нейрон складається із, скажімо так, центра, так, ядра, аксонів, аксону та дендритів. Аксони – це довгі, дендрити – це короткі. І ось ця сама нейроглія, це ця речовина, це сукупність елементів нервової тканини, становиться близько шість, близько сорока відсотків. Таким чином, нервова тканина підтримує свій захист, опору та живлення. І переходимо вже більш конкретніше. А саме рефлекс. Рефлекс – це реакція відповідь організму на подразнення, яка здійснюється за участю нервової системи. Е, так, ось, будь ласка, зверніть вашу увагу. Це саме звичайний досвід, всі його проводили у школі, вдома. Це коли молоточком ось б'ють е, під колінну чашечку. Таким чином відбувається безумовний рефлекс.
Так, і ось ще один безумовний рефлекс. Це коли ми від гарячого забираємо руку. Наш мозок не встигає подумати, що е, відбувається пошкодження тканин, і тому е, за це вже відповідає спинний мозок, як ви можете бачити, так? Спинний мозок у розрізі. І він автоматично це все робить. Ось, дивіться, іде чутливе волокно до, і, скажімо так, від е, клітин до спинного мозку, а у відповідь дається неймовірною швидкістю по рухливому волокні. Від відповіді ці з'єднання забезпечують синапси. Синапси – це такі місця, які, ну, коли потрібно, вмикають, а коли не потрібно, вимикають наші клітини. Йдемо далі. Рефлекторна дуга – це шлях, по якому проходить нервовий імпульс. І саме зараз, оце, що я вам розказала, ми розберемо трішки детальніше, де ж такі рецептори, де чутливий і рухливий шлях, і як вони працюють. Ну ось, будь ласка, ось це все є рефрек... рефлекторна дуга. Вона складається з п'яти ланок. Ось перша. Це ось наш сам рецептор, який знаходиться у шкірі. Так, доцентровий нейрон. Так. Далі йде центр нервової системи, відцентровий нейрон і рухливий нейрон. Бо просто ось такий чутливий спочатку шлях, так, до спинного мозку і далі назад вже рух, по рухливому волокні, м'яз, робочий орган, так, робить відповідну реакцію організму на то чи інше. І загалом, що ж таке нервова система? Нервова система – це сукупність структур нервової тканини, які здійснюють сприймання, аналіз та передачу інформації, що забезпечують пристосування організму до умов середовища. Близько двадцяти мільярдів нервових клітин на сьогодні існує в людини. У всіх хребетних і людини, в тому числі нервова система є трубчастого типу. У зародка вона закладається у вигляді трубки, а потім розрізняють головний і спинний мозок. Будь ласка, ось це є головний мозок та спинний мозок. Ось у людини добре видно, що від спинного мозку іннервується все тіло.
Ну і значення нервової системи. <clears throat> Перше, це забезпечує роботу клітин, тканин, органів і їх систем в узгодженому вигляді. Далі це здійснює зв'язок організму та зовнішнім середовищем. Діяльність нервової системи лежить в основі почуттів, навчання, пам'яті, мови і мислення. Це що стосується навчання, так, це коли ви здобуваєте якусь нову навичку, і ви робите це один раз, у вас не виходить, робите ще раз, ну, вже трошки краще, ще раз, ви робите краще. Таким чином, коли ви повторюєте одну ту саму дію, у вашому мозку відбуваються е, такі е, шляхи прокладаються, і вони повторюються, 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 мозок їх запоминає, цей шлях, і е, далі вже це відбувається на автоматі. Ось що стосується навчання. Е, на цьому ми з вами можемо зробити перерву і далі вже приступимо до виконання наступного блоку наших запитань.